Може, в когось на ділянці росте бузок, сірень. Це ось такий бархатний, воно було дуже здорове вже дерево. Дуже красиво цвіте, але за рахунок того, що тут мало місця, я вирішив його зробити більш компактним і кущом. Це вже, бачите, старе дерево. Ось позалишав гілки для того, щоб вони ще дали листочки в цьому році. А в тому році зробив, зробились такі пеньки, щоб дали молоді пагони. Ось бачите, молоді пагони. Ось я ще зрізав один такий, зробив пеньок. Що я цим хочу добитися? Добитися хочу того, щоб це старе метрів шість-вісім дерево зробити кущом компактним і все було чудово. За рахунок цих зрізів таких, звідси пусти сплячих бруньок молоді пагони, як ось, наприклад, бачите? І в цьому році я вже ці молоді, молоді пагони легенько прирізаю, для того, щоб вони почали кущитися. Поняли, да? Ось, бачите? І, і що я хочу цим добитися? Я хочу цим добитися відновлення повністю молодого бузка. Бузок, як там ще? Як там ще говорив в народі? Сірєнь. Тобто це дуже красиво вона цвіте. Колір два, двохкольорова вона, синьо-розова. Тому люди хочуть її максимально залишити, але вона дуже погано росте тут. І так ось відновляємо, поняли, позрізав все старе, он, бачите, старий зрізав, он попереводив трішки, але для того, щоб хороший був фотосинтез, я лишив. Бо якщо зараз все пообрізаю, дуже важко буде розвиватися молодим пагоном. А я полишав, відкрив середину, лишив, повирізав тільки занадто довгі, ці позалишав, молоді нам все пустять цього року, нові пагони. Ось бачите, які є красиві молоді будуть пагони. І кожен пагін я тако прирізаю, щоб він розкущився. І потім на наступний рік тільки торк, торк і торк, торк, торк. І буде такий собі шар, такий компактний, і все. Тут ось під шумок вже покажу, був старий самшит. Старий, дивіться, наскільки був старий, які були гілки. Все повирізав, зробив такі топіарчі, топіарну стрижку, поробив такі кулі. Бачите, е, їх порозпирав, якщо там щось було не так. Зараз це обов'язково молодняк треба буде обірвати. І ось такий топіарчик получився з самшита. Бачите, як красиво. А кущ теж був такий полтора метра і в ширину десь полтора метра. А получився ось такий топіар. Вирізав, як, якщо вам де вирізав середину, всі грубі гілки зразу завчасно я поняв, на яких в мене буде закладатися шари. І таким чином працював. Ось ще троянди залишилися. Я їх ось так беру і прирізаю. Дивіться, на рахунок троянд, чесно, я тільки вивчаю цю тему, тому е, Буде мені вже цікаво сказати, що може хтось підказав би, чи я їх правильно зрізав. Я вирізав сухі, поприрізав на відстані сорок тридцять сантиметрів. Дивіться, в тому році прирізались тридцять сантиметрів, дали сильні, хороші, мощні пагони. Зараз що з трояндами я роблю? Сухі вирізаю. Ну це, коротше, тут в мене товариш, в нього дуже він полюбляє м, ці різні красиві квіточки. Не так він, як його дружина. А де він їх бере, він ні, ні сорту, нічого не знає. Йому товариш, його знайомий, привозить із-за границі. Все, я не знаю, чи це я правильно роблю, ну враховуючи, що в тому році ви зрізалися ось тут і дало такі сильні, красиві пагони, ось дивіться, скільки їх було зверху, то я вважаю, що такі, такі зрізи будуть доречні. Тому ось так роблю. Якщо заважає, розріджую, вирізаю лишнє, роблю максимально ріденько все. І, як то кажеться, в добру путь. Ось так. О, все, сухе я вибиваю звідси, звичайно. Ось такі получився у мене, такі получились троянди. Так, ось маємо розу на штамбі. Штамбова. Поза тому році висаджувались. Дивіться, для того, щоб у вас роза хорошо цвіла на штамбі. Зрозуміли, ви маєте ось таку пору зараз, двадцять четвертий рік, кінець березня, сухеньке все повирізати. Сухеньке все повирізати. Це перше. Друге, кінчики, як правило, можуть бути підсохші або підмерші, ви їх теж забираєте. Ну, саме головне, чому як хорошо вона зимує, ви обов'язково маєте її укутувати у агроволокно. Підпора має бути і має бути все укутано в агроволокні, щоб вона не підмерзла і щоб сніг спадав з агроволокна, тобто не залишався на цих гілочках. І тому дивіться, яке буде накопичення квіткових бруньок. І тут такий буде класний, чіткий шарик. Ну, то сосна. Теж її поки не трогаємо. От і все. Поняли. Сьогодні відео таке було про квіточки. Обов'язково на зиму такі е, рослини потрібно вкутувати. Обов'язково. Будете мати класну, шикарну шапку з роз. Так, ще кілька, потім зроблю вставочку хвилинок про бузок. Дивіться, у вас, як правило, він може рости не так, як тут такі прямо чотири-п'ять гілок старих, але хоча були в тому році більші, позрізалися, бачите? Е, вони, він у вас може бути кущом. Ви мож, ви так можете позрізати там всередині в кущу старі, або їх зразу попереводити на більш молоді. Тоді ви принесете крону і у вас буде дуже красивий, гарний кущ. В тому числі ви можете, якщо в когось сусіда ви бачите, що росте дуже красивий бузок, ви можете взяти патичок і так само його прищепити на свій бузок. Можете зробити такий різнокольоровий бузок. Це дійсно, це я вам зараз говорю, і самого така ідея появляється. Може, я так теж буду зроблю, поекспериментую. Тому квіти – це краса, а краса – це радість.